Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
І поговоримо про успішні спецоперації наших службовців і Сил оборони. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», з нами на зв'язку. Пане Ігорю, вітаю.
Вітаю вас.
Отже, вдруге за тиждень дрони долетіли до Чечні. Вранці 15 грудня місцеві пабліки повідомляли про атаку БПЛА на базу ОМОНу і другий полк у Грозному. А 4 грудня в Грозному атакували полк спецназу імені Кадирова. Що можемо сказати про ці далекобійні спецоперації?
Це важливо підкреслити те, що вони далекобійні, тобто наші засоби повітряного нанесення ударів покращують свої характеристики, і ми це бачимо безпосередньо на проведення такого роду дій. Тобто підвищується дальність, підвищується потужність бойової частини, і взагалі йде розвиток від дронів ударних до ракетних комплексів, програма яких у нас є з 22-го року, через проміжкові ракети «Дрон», тобто які мають покращені характеристики з просто дронів. І наслідки такої трансформації, такого розвитку ми бачимо на конкретних діях і на ураженні воєнних цілей, які відбуваються. Відносно того, що саме Чечня, що треба мати на увазі, що у них якби внутрішні війська по законодавству російському в Чечні є. Насамправді Кадиров їх доводить до бойових частин. І треба знати, що підготовка в цих центрах ОМОНівських – це підготовка не просто тільки для внутрішніх справ, а застосовується і назовні. До речі, ті корейські війська, підрозділи яких застосовуються, успішно атакують саме такі часті підрозділи Кадирова. І ми знаємо, що зіткнення в зв'язку з тим, що управління, незнання мови і так далі по сукупності надали тому, що в зіткненні загинули одні з перших 9, це кадирівців, але застосування велося підрозділом північно-корейський. Але повертаючись до Чечні, ми бачимо, що успішно проводиться це вже вдруге. Вплив такий на таку структуру чеченську, і спільно з цим відмічаються удари по все, що стосується паливно-мастильних матеріалів, тобто там, де вони виробляються, там, де вони зберігаються, в Орлі досить горить. А крім того, інформація відносно того, що нанесли в тому числі удари і по Сочі. Тобто так вільно, повільно, як поводився Путін в Сочі, вже не буде. І є там вимоги по його там охороні, Вряд чи він спокійно буде там працювати і керувати. Тобто, от такого роду удари показують комплексний підхід щодо цілей, по яким наносяться удари, а також зростання спроможності наших ударних засобів.
Про комплексний підхід і зростання спроможності засобів цей дрон конкретно він пролетів, за інформацією видання Forbes, і був начинений вибухівкою до своєї цілі близько 1000 кілометрів, тобто до столиці Чечні. Поясніть, будь ласка, в принципі, Чечня як ціль і Сочі як ціль. Що там знаходиться, окрім того, що, звичайно, всі військові цілі є ціллю для Збройних сил України, для наших спецслужб?
Чечня і на території Чечні знаходиться все базове, що сприяє підготовці, обмундирування, озброєння цих воєнізованих структур, які Кадиров застосовує в тому числі і у нас під час ведення широкомасштабної війни. І оскільки це потенціал, який бореться з нами, його треба знищувати. Причому логіка вимог об'єктивних законів війни полягає у тому, що це треба робити на самому початку. А початок саме в Чечні, тому треба бити по тим місцям, де знаходиться все те, що допомагає готувати цих військових кадирівських, екіпірувати, озброювати, а вже після цього вони з'являються у нас. І ми бачимо, що, ураховуючи це, проводиться нанесення ураження такого роду об'єктів. Ну а Сочі, тут ми пам'ятаємо, скільки російська пропаганда говорить про те, що будуть наносити удари по місцям в Україні прийняття рішень і все таке інше. Тобто, на мій погляд, це показ того, що у нас спроможності зростають, ми теж маємо відповідні можливості для того, щоб показати, що дістаємо відповідних об'єктів стратегічного рівня управління. Ну і це проявляється на ті факти, про які ми з вами говоримо.
Хочемо нагадати про збір, який зараз триває за час нашої розмови. Збираємо для бійців 44-ї окремої механізованої бригади. Вони потребують засобів радіоелектронної боротьби. І на реби зараз глядачі вже задонатили понад 40 тисяч. Дякуємо усім, кожному, кожній, хто долучається гривнею до зборів, які ми оголошуємо під час нашого ефіру. 200-400 тисяч необхідно зібрати. Будь ласка, проскануйте QR-код Кидайте гроші за номером картки, це все на ваших екранах. Можете для зручності також собі сфотографувати, для того, щоб це зробити у будь-який зручний час, не тільки за час нашої розмови. Повертаючись до спецоперацій, пане Ігорю, хочу запитати, а чому ми не так часто бачимо подібні спецоперації? Чому це рідкість? Вони відбуваються, ну, можемо згадувати про декілька таких подібних ударів вглиб території Російської Федерації, декілька на місяць. Це проблема координації між спецслужбами чи настільки сильна складність російської протиповітряної оборони?
В першу чергу, я думаю, що це питання відносно масштабування можливості у нас масштабування вироблення різного типу дронів. Ми знаємо, що процес цей йде досить бурхливо. Наприклад, американці на підставі досвіду українського насищують зараз збройні сили свої з урахуванням висновків по веденню війни саме дронів з одної сторони, і це черга. Вони зрозуміли, що відстають в цьому, і, можливо, з китайцями, з росіянами, а вчаться на українських підходах. А по-друге, вони це другою чергу, тому що не було заплановане це коригування по ходу, як кажуть, відбувається, заводять і засоби протидронові, ураховуючи досвід цієї війни. Тому досвід є, на жаль, він якби на українських подіях відбувається, і нам треба зосереджуватися саме на масштабуванні і не тільки, а також на покращенні характеристик, частину з яких ми з вами проговорювали, частина яких, скажімо, важливе програмне забезпечення. Ті ж американці, опять-таки, кажуть, що неймовірно, що в Україні покращується програмне забезпечення дій дронів буквально через декілька місяців. Це дуже високі показники. На жаль, це вартісні показники, але то, що ви робите, збираєте кошти на підтримку всього цього, теж сприяє тому, що відбуваються ці процеси. А це дуже суттєво, тому що це підвищує ефективне застосування наших дронів. Тобто, в першу чергу, питання в розповсюдженні виробництва цих дронів і їх постійному удосконаленню, яке треба проводити, і це є об'єктивними вимогами ведення війни.
Я хотіла ще раз поговорити про удари по Чечні, тим більше це виглядає На тлі того, що заявляли місцеві очільники, що хоч 5 тисяч літаків по нас хай летять і дрони, то нам нічого не буде, в результаті наші дрони долітають. Питання, але все-таки ефект від цих прильотів, він же більше психологічний. Ми не можемо говорити, що ефект економічний, ефект політичний значний. Чи можемо говорити і про це? Чи все-таки більше про психологічний ефект?
На жаль, в зв'язку з тим, що ми обговорювали, потрібне масштабування, поки ще є елементи воєнного впливу, тому військові, які в даному випадку кадирівські військові, де б вони не знаходились, розуміють, що небезпека для них є, і це тисне на них, але, бачите, це тисне з точки зору морально-психологічної. Це там є і враження структури, деякі готуються, влучили в казарму ОМОНівську, це важливо з точки зору впливу воєнного, але дії і морально-психологічних. Ну і потім важливо, щоб наші громадяни бачили, яким чином це відбувається, що ми потенційно зростаємо і наносимо такого роду удари, це теж важливо. Крім того, я хотів сказати, що з урахуванням досить непростої ситуації у нас по фронтам, то частка наших можливостей Сил оборони України, куди входять, крім Збройних сил України, ще ГУР, значить, СБУ і інші всі структури, МВСівські, значить, вони повинні частка із цих засобів ураження задіяти на те, щоб уражати ворога на найбільш важких ділянках фронту, тобто східний, наприклад, фронт, Курщина, і на те, щоб забезпечувати необхідними засобами по всім цим місцям, нам поки ще не вистачає потужності настільки, наскільки є потреба і настільки, наскільки нам би хотілося.
Ще хочемо декілька спецоперацій згадати. В Росії підірвали залізничне полотно. Військова логістика окупаційної армії зазнала чергового ускладнення. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Вибух стався 14 грудня в Ульянівську за декілька кілометрів від локомотивного депо і моторного заводу. Тут варто нагадати, що 13 грудня у Краснодарі пожежа вивела з ладу 3 локомотиви, а 11 грудня у Брянську згоріло 2 магістральних тепловози держави-агресора. Але вони про ці випадки ані словом. Чому, на вашу думку, російські засоби масової інформації уникають узагалі повідомлень про подібні події?
Тому що пропаганда російська налаштована на те, щоб показувати десь там свої переваги, досягнення і замовчувати саме такого роду події. А нам доцільно ще раз згадати про тих, хто від Сил оборони України це здійснює. І це треба сказати про військове головне управління розвідки, про, значить, Службу безпеки України, представників, а також Сили спеціальних операцій, це окремий рід військ Збройних сил України. Всі вони, їх фахівці, мають можливості і працюють за кордоном нашої держави, і це відбувається досить ефективно. Тому ми бачимо, як це, ну, безумовно, хотілося б, щоб значить, це масштабування такого роду дій продовжилось.
Дякуємо, пане Ігорю. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був з нами на прямому зв'язку. Зараз відбій у Києві, але Рівненська, Хмельницька, Житомирська, Київська, Черкаська, Полтавська області лишаються червоними.